До мене звернулася клієнтка з, з проханням переробити їй старий сайт з курсами. А, приблизно ось такий був у неї дизайн, це вже залишились сторінки, які їй не потрібні. Тобто тут все було важке зелене, от, такі важкі блоки, досить такі старенькі.
Хотіли легкий дизайн, простий, в стилі курсів Лєри Бородінової. Хотіли саме ось такі кольори. Я зняла з того сайту ці кольори і влаштувала шрифти сайт, шрифт і кольори в цей сайт. Тут, окрім того, що перший екран у мене зроблений, що фотографія зліва, справа, коли ми відкриваємо цей сайт на мобільній версії, фотографія йде перша, а далі вже йде блок інформації про курс. Трошки нижче я змінила значки, От, знову ж таки змінила шрифт, змінили важкий блок, тут, тут була дуже такий важкий зелений блок і фотографія. Змінили більш таку позитивну фотографію, поставили, зробили сірий фон. Особливо мені подобається, як вийшла оця програма, тому що тут були такі помаранчеві блоки. Так, блок тарифи ми зробили такий лимонний, все в цих тих самих кольорах сайту. Що цікаво, саме в курсах ми влаштували тут промокод, тобто якщо тут вводиться промокод, то ціна отут змінюється і показується закреслена інша ціна. А далі, форма збирає телефони, ім'я і імейли. Можна після того, як ви вводите всі дані, переходить, переходить посилання на сторінку в ViFoPay, і ви можете там сплатити за курс. Особливо цікаво вийшли у нас відгуки. Вони були таким блоком текстовим і не дуже гарно виглядали. Я запропонувала клієнтці зробити відгуки відео, причому вони дали дуже гарні фото, і ми зробили відео в кольорах сайту. І ось, як бачите, дуже класно вийшов цей блок. Далі, всі відгуки ми зібрали так само, як на сайті Лєри Бородінової, ми зібрали на одній фотографії, зробили прозорий фон, і ось вийшло так от цікаво ніби вони сипляться вниз. Тут я просто змінила кольори і тут зробила мінімалістичну кнопку. Це посиланнячко веде на сторінку з цінами. Далі, окрім того, я додала сторінки, тут не було сторінок публічної оферти, політики конфіденційності, як оплатити. Далі тут оформила все, як треба, як, ну, всі системи просять, щоб тут була, був ФОП. Окремо хочу показати, як виглядає кабінет курсів. Тут були інші трошки кольори, було все в зеленому, такому не дуже гарному. Я, знову ж таки, все оформила в фірмових кольорах. От, тут зараз не видно саме самого курсу. Всередині я зробила, зараз я вам покажу з іншого навчального кабінету.
Окремо покажу кабінет студента. Тут він зроблений в кольорах фірмових. Тут є рекомендовані курси, можна одразу купити всередині, і є сам курс. Ось тут збоку ідуть, іде вся програма. Ну і просто відео загружені. Тут у нас не було особливо текстів, а просто вилажені відео. Ось так виглядає вся система. Якщо вам потрібно щось подібне, звертайтеся, будемо робити.